Чому нарцис е, з новою жертвою, новою дівчиною, новим хлопцем поводить себе краще, ніж поводив зі мною? Наприклад, там ви кажете, діти там з дітьми гуляє, там з жінкою гуляє, там те робить вона, те робить, то й мені не робила. Е, ну, ну що ж тут? Нова ігра. Ну, чоловік має два зайця вбиває. Він собі новою ігрою завлікає нову жертву, і цією всією ігрою показує вам те, що ти був не такий. От бачиш, з новим чоловіком я інша. Мене міг зробити щасливим інший, інша. А ти, ничтожество, ти не міг мене зробити, ти мені того не купляв, ти мені того не купляв, бачиш? А я, а цей чи ця нова жінка зуміла мені це зробити. І в мене справжня любов, в мене Б П з ним. Це все ілюзія і гра вам на публіку, щоб вам прицепити чувство вини, що ви якась не така чи не такий, що ви щось неправильно робили. Це просто нова ігра. Якщо у вас є бажання тратити час на спостерігання, ну спостерігайте де побачите. Тільки ви ж багато чого не знаєте. Ви що думаєте, що е, метал, метал, формулу металу можна і змінити і приходу другої людини? Да, з нього можна викувати меча, можна викувати ложку. Ну, він останеться металом. Ви що думаєте, що новий чоловік — це запорука нового щастя? Ви що, думаєте, що завести нову людину — це типу як завести нову собаку і стане щасливий? Ви що думаєте, що нова людина може зробити вас щасливим? Там, знаєте, така приказка. І десь там чув в тіктоці там. От і поміняв чоловіка і знов став красивий, любимий, желанный. На певне время. Вся проблема в нас. Якщо я не змінився, то все кругом не зміниться. А переїжджаючи за кордон, міняючи людей, ти нічого не робиш. Ти носиш з собою те говно постійно. Так що викидайте свою ілюзію, перезабирайте це всі надії, забирайте чувство вини і розумійте, це нова ігра. Живіть своїм жизнью, не чекайте мести, не чекайте справедливості і не чекайте бумерангів. Вони вам не потрібні. Консультації, чистки, обучення, регрес, обучення картам Таро, магії воску, навчання, школа життя. Пишіть в особисті.